Для котиків з маленькими лапками рукавички Helikon з відкритими пальчиками. Літня модель, колір Coyote, сітка дихаюча, не тоненька, не прозора, ні, але добре виводить вологу і дає лапкам дихати. Зап'ясток на ліпучці. Розмір S, тільки одна пара, тільки S. Долоньки ось такі об'ємні, гарненькі. Ага. Еластичні пальчики, укріплена зовнішня сторона долоньки. Не сильно, без пластику, але відчувається. Великий пальчик зроблений з тканинки махрової. Тобто тут комбінація раз, два, три, чотири, п'яти матеріалів. Поспішайте, котенятка, рукавички одні.